Привіт, мої дорогенькі підписники і всі люди, хто зайшов на канал Олега Видаша «Краса монет». Сьогодні на огляді обігові монети України п'ять гривнів дві тисячі дев'ятнадцятого року. Монети двох різних штампів і двох різних браків. Монета справа має менший штамп, але він ширший і більш розтягнутий. Монета не пройшла нікелеве покриття, тому вона сірувато-матового кольору. Монета зліва має інший брак. Подібний брак я показував в ролику на монеті п'ятдесят копійок дві тисячі вісімнадцятого року. Тепер перевернемо монети на реверс. І ми бачимо, що монета справа має також менший штамп. Голова Богдана Хмельницького є ширшою. Шрифт в словах Богдан Хмельницький є меншим. Гурт цих монет секторний. Гладкий сектор чередує з сектором з насічкою. Монети виготовлені з цинкового сплаву з нікелевим покриттям. Вага цих монет п'ять і два грама. Дякую всім за огляд. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім добра, щастя, здоров'я, раритетних монет.